Вітаю, друзі, на календарі восьме квітня двадцять третього року. Сьогодні хотів вас поінформувати, що ідуть дощі, дуже рясні і не потрібно пропускати обробку, яка дуже важлива зараз. У період набухання, ось розовий бутон у нас на абрикосах і на деяких пізніх сортах персика в мене, е, значить, зелений конус стадія, тому будемо проводити обробку, покажу чим. Америку я вам, звичайно, не відкрию, це Хорус плюс Актара. Е, в такий тісний графік вікна між дощами. Вчора була жахлива негода, град. Зараз не про те, значить, дивіться, які норми. Е, Хоруса ложимо три грама, Актари ложимо один і чотири. Я беру розфасовку побільше, так економніше, от шість грам. Ділю я на чотири частини, це виходить там один і п'ять, ну з чимось, пів, півтора, грубо кажучи. І оцю ось четверту частину я по грамах не виміряю. Я ось шість ділю на чотири і четверту частину кладу на дванадцять літрів води. І зараз буду проходитись. Персик, ось бачите, вже починає квіт у нас розпускатися. Для чого це робимо? Актара у нас знищить пильщиків, е, всяких жучків, які нищать у нас квіт, вони його проїдають, в результаті квітка не розпускається, не відбувається нормального запилення і не маємо врожаю. Тому зараз проходимо і також не буду я підбирати вже окремо, і також пройдусь абрикос по зеленому конусу, тому що, як я казав, деякі сорти ще немає в них рожевого бутону, ну все одно, ось дивіться, написано Хорус, той самий персик, малиновий бутон, і через дванадцять днів після цвітіння обробку буду проводити. Так само і з актарою. Беріть шістиграмові, значить, пакування, тому що так економніше, і можна буде окремо пройти ще по персикам, коли буде у нас, значить, розовий бутон, ось такий. І по абрикосам, якщо маєте пізні сорти, шкода, що вони квітнуть не в один час, ну що ж зробиш. Тому я виходжу таким чином з ситуації, беру побільше пакування і вже проходжу на відповідній стадії розвитку рослини. Зараз опять пара, ну, головне, щоб хоча б протягом двох годин не було у нас дощів. Хорус, він всотується в, в клітини рослини, а актара вже починає діяти за годину. Тому подивився синоптик до завтрашнього дня, ну, пише завтра о дванадцятій годині. Це буде досить багато часу, щоб ці препарати подіяли. І якраз боремося з маніліозом, кокомікоз, клястероспоріоз, парша, борошниста роса, всяка-всяка гадость, нечисть, яка в нашому саду могла ще затриматися, скажімо так.
Ну що, на абрикосі, я вам скажу, трошечки менше отакий, ще не розовий бутон, ну вже майже. Тому його також буду проходитись. Ось таке до вас оголошення. Думаю, вчасно зніму відео, щоб ви не пропустили ці обробки. На вулиці зараз плюс дванадцять, якраз для хоруса це оптимальна температура, тому що він, ефект починає його послаблятися, якщо вище плюс п'ятнадцять, зараз плюс дванадцять і вночі плюс вісім, якраз, якраз немає кращого часу, ніж зараз. Актара плюс хорус. Усім відомі препарати, ну вирішив зайвий раз нагадати. Тому дійте, всім успіху, гарної погоди, теплих днів. Сподобалось відео, поставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео з друзями. Всім гарного дня, до побачення. Так, друзі, нагадую вам про необхідність захисту органів дихання. Звичайно, маска — це не варіант, але поки респіратора не придбав. Тому користуємося нею. Окуляри, шапка, закриваємо всі відкриті ділянки тіла, а також ще гумові рукавички. Так, проходимо з усім садом. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення.
Hey baby.